Друзі, ви на каналі MyChooz, і сьогодні я для вас підготував топ п'ять найкращих звукових карт до тисячі доларів, які будуть актуальні на дві тисячі двадцять четвертий рік. Важливо пам'ятати, я брав ті звукові карти, які сам тестував або які в мене є. Тому цей топ звідси, а не з інтернету. А якщо вам буде замало топ п'ять, то я для вас зібрав топ п'ятнадцять звукових карт за посиланням в описі. Там ви точно знайдете саме ту, яку вам потрібно. Обов'язково підпишіться, ставте лайкосик. У кінці ролику ще буде важлива та корисна для вас інформація, тому подивіться до кінця та починаємо. На п'яте місце я розташував Focusrite Scarlett четвертого покоління моделька Solo. Вона приїздила до мене на огляд у минулому році, та я нічого такого цікавого не очікував від цієї карти. Проте я дуже помилився. В мене дома валялася Scarlett Solo третього покоління, вона мені зовсім не подобалась, проте четверте покоління – це зовсім інша карта. Нові перероблені A D D A-конвертори, в яких динамічний діапазон вище, Т Х Д менше, карта звучить набагато краще, ніж третє покоління. Алілуя, Focusrite зробили окремий регулятор для виходу на навушники, новий та перероблений режим Air, який має аж два режими сатурації, які працюють. Перероблений та функціонуючий аудіодрайвер, який не лагає навіть при маленькому буфері. Звісно, це Focusrite, зовнішній вигляд чудовий, складання також непогане. Якщо вас дуже цікавить вона, рекомендую ознайомитись. Ідемо далі. На четверту позицію я поставив свою улюбленцю Audient ай ді чотири Mark два, яка мені попрацювала два роки та повністю мене задовільняла. Карта має чудові конвертори з динамічним діапазоном аж до ста двадцяти п'яти децибел, це дуже чудово. Карта звучить гарно, також має два виходи на навушники, це дуже корисно при записі. У карти також є непоганий преамп, на нього можна писати як і мікрофон, також є ще ді ай вхід для запису інструментів, наприклад, електрогітар, бас-гітар. Чудове управління, яке розташовується на верхній частині карти, воно зручне, та стабільний аудіодрайвер, який за два роки мене ніколи не підводив. Він не лагав, не вилітав, все було чудово. Цю карту я вважаю, напевно, кращою моделлю до двохсот доларів, та вона підійде для тих, хто вибирає свою першу звукову карту. Перейдемо до третьої позиції. Тут буде така сумнівна карта, проте я її включив сюди, бо вона цікава. Це Lewitt Connect шість, двохканальна звукова карта, яка має дуже чудові преампи з низьким власним шумом, аж в мінус сто тридцять три децибели на преампи, та посилення аж у сімдесят два децибели. Тобто для цієї карти не буде проблема навіть розкачати якийсь Shure ес ем сім бі або Shure п'ятдесят сім. У цієї карти фантастичний дизайн, який схожий на якийсь звездоліт зі Стартреку, чудове управління, регулювання лише одним енкодером та гарний аудіодрайвер, який дуже зрозумілий та ясний. Ця карта також має ще ді ес пі процесор, де можна обробляти експандером, компресором, еквалайзером ваш сигнал Так, ці ефекти вони простенькі, проте, якщо ви відеоблогер, вам потрібно записати вокальчик або голос для вашого ролику, цих ефектів буде достатньо. Чому я акцентую якраз таки відеоблогерів, стримерів, людей, які займаються отаким продакшеном? Тому що до цієї карти можна підключити ваш смартфон, мікрофон до цієї карти можна підключити, ваш комп'ютер та під'єднувати і проводити цей звук через карту і в трансляцію через смартфон, наприклад, в TikTok. Тобто роутинг у цієї карти чудовий. Вона підійде не тільки музикантам та звукорежисерам, але й людям, які займаються блогерством, стримерством та іншим. Чудове рішення, посилання на огляд буде в описі, карта коштує лише триста баксів, вона варта уваги. Подивіться. Перейдемо на другу позицію. Тут я розташував Antelope ZEN GO, карту, яку я придбав нещодавно. Вона зараз пише мене на Lewitt чотириста сорок, стоїть ось тут. Чудова карта з топовими конверторами, з чудовими преампами. Конвертори мають низький Т Х Д аж в мінус сто децибел, мають фантастичний динамічний діапазон до ста двадцяти п'яти децибел. Також не забуваємо про два незалежних виходи на навушники, тобто регулювати можна кожен окремо. Це дуже чудово при записі. Карта виглядає мінімалістично, вона компактна, її можна брати навіть кудись на виїзди. ел сі ді-дисплей, який повністю відображає всю інформацію по карті, та можна регулювати карту, навіть не торкаючись аудіодрайвера. Та чудовий аудіодрайвер, який має кучу роутингу, можна під'єднувати якісь цифрові канали, можна регулювати наші аналогові, також по ес пі ді еф можна під'єднувати якісь прилади. З роутингом у карти все чудово за її кошт. І не забуваємо про важливу фішку, це, звісно, ді ес пі процесінг. Тут аж два процесори на арм архітектурі та на еф пі джі ей. Це допомагає нам працювати в реал-таймі, тобто з мінімальною затримкою, з плагінами від Antelope. По дефолту нам буде додано в наш кабінет тридцять сім плагінів, там будуть і емуляції вінтажних компресорів, еквалайзерів, так і вінтажних якихось кабінетів гітарних та преампів та багато чого іншого. Цього буде достатньо для вступу у ді ес пі лігу. Проте є одна ложечка дьогтю. Я ПК-вод. Я працюю на Вінді, та поки я установив цей драйвер для цієї карти на Вінду, я зламав собі голову. Я танцював з бубном, проте в мене це вдалося. З Маком карта працює краще. Тобто я хочу сказати, що були проблеми саме з встановленням софту. Потім, коли все встало і все встановилось, то було все чудово. Карта не відлітала, не ламалась, не від'єднувалась, працює стабільно. Но сам поставка цього софту мене, звісно, ну, Я хотів її виконати, но все спрацювало, все заработало, так що все чудово. Якщо вас цікавить Antelope Audio, можете ознайомитись. Та перейдемо до першої позиції. Перше місце займає моя улюбленця, це Arturia AudioFuse Studio. Це топова чотирьохканальна звукова карта за тисячу баксів. Вона не має ді ес пі, це, звісно, таке собі. Проте вона має багато чого іншого. Преампи Discret Pro. Це преампи, які мали багато номінацій та багато різних виграшів на різних платформах. Arturia перепровіряла на заводі цю карту та положила вам у комплекті навіть сертифікат, де вони розписали ваші преампи, деякі перевірили. Тобто Arturia береться ще за те, що вона переглянула ваш інтерфейс, та ви отримаєте не просто з заводу, а ще й перепровірений. Має кучу роутингу ця карта. Можна під'єднати вініловий програвач до е, входу з фонокоректором. Можна реампить гітари, можна під'єднувати в розрив через інсерти різні прилади. Та не забуваємо про ю ес бі хаб, в який можна під'єднувати периферійні прилади, наприклад, міді-контролери, міді-клавіатури та навіть просто заряджати ваш iPhone. У карти чудовий та стабільний аудіодрайвер, який допоможе ще більше поглибшитись у налаштуванні інтерфейсу, а саме головне, він зрозумілий. Карта має аж чотири виходи на навушники запаралелені та має два регулятори для виходу на навушники. Про розкачку високоомних навушників ми не говоримо, тому що вона з ними справиться, буде навіть запас по гучності. Цю карту я раджу придбати саме тим людям, які хочуть перейти на level вище, наприклад, з якоїсь аудієнту, або й ті люди, які створюють якусь велику продакшн-студію, де потрібен многоканальний запис, або студія звукозапису, також де потрібен многоканальний запис. Якщо цього топу вам замало, раджу ще раз переглянути топ п'ятнадцять звукових карт, яких я для вас зібрав, в описі є посилання. А тепер до корисної інформації. Якщо ви вибираєте собі звукову карту, не розумієте, на які циферки дивитися, не, не розумієте, яка саме вам карта потрібна, в мене є відосик, як обрати звукову карту. Я також посилання залишу в описі. Правда, відосик на російській мові, але він дуже корисний, хлопці, тому перегляньте, він вам допоможе. І в мене є ще один канал, де я показую зведення, мастеринг, написання музички та все, що зв'язано з музикою, чим я займаюсь. Також є в описі посилання, перейдіть, подивіться, там вже є пару роликів цікавих, детальних я б навіть назвав. Ну і не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайкосики, не забувайте коментувати. Я розумію, що в цьому топі не було Юаду Твіна, не було ер ем е Babyface. Я їх не тестив, я їх не юзав, тому я не хотів в цей топ їх запихнути. Коли до мене приїде ер ем е-шечка пацички, ви це побачите перші. А поки маємо той топ, який я для вас зібрав. З вами був Макс, це канал MyChooz, і всім пока.